Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Художній музей на хвилі краси. Все тут сприяє красі. Так, Анна Ігорівна, будь ласка.
Так, дійсно, ми не тільки показуємо красиві роботи, але і залучаємо і дітей, і дорослих до створення гарних гармонійних виробів у різних техніках власноруч.
Сьогодні про що піде мова?
Сьогодні хочу розповісти про одну з технік, яка вже не перший рік пропонується відвідувачам, це техніка квілінг. Декілька слів про історію. Він виник за одними джерелами в Китаї стародавньому, коли винайдений папір, за іншим у стародавньому Єгипті. Широкого розповсюдження він набув у десь 1500 році в Європі, коли черниці почали використовувати смужки на той момент рідкого матеріалу, як папір, для прикраси книжок. Через 100 років, в 1600 році, вже квілінг виходить за межі монастирів і стає таким пріоритетним для світських дам, як правило, до заміжжя, тому що квілінг – це така техніка, яка вимагає дуже багато часу. І дівчата до заміжжя аристократичного походження, вони виготовляли декор для оселі, вони прикрашали за допомогою смужок паперу вази, скриньки, якісь шкатулки. Ну і на сьогоднішній момент це техніка, яку захоплює і сучасну молодь, і людей старшого віку.
Тобто людей, незважаючи на вік, захоплює усіх, так? Чим саме, Ганна Ігорівна?
Ну, давайте трошки про саму техніку. Ну, такий, чим захоплює? Ну, мабуть, тим, що це техніка для людей, які люблять Багато часу щось створювати, приділяти якійсь діяльності, робити руками щось, тому що сам виріб квілінгу – це, давайте метелика покажу. Це виріб, який складається з, ну, я б сказала, модулів, тобто певних деталей, елементів квілінгу, які треба спочатку окремо зробити кожен, потім вже поєднати ту композицію, яку людина для себе задумала. Ось, ну, щодо інструментів, тут такий нехитрий запас, але є інструменти, які не стандартні для інших технік. Наприклад, це інструмент для квілінгу, це, ну, ще називають його виделка, тобто це інструмент, за допомогою якого можна швидко скрутити смужку паперу у таку спіраль, у кружечок, і потім з нього моделювати розмір. Є спеціальні лінійки, за допомогою яких можна моделювати розмір, регулювати або робити однаково, або різного розміру. Ну, тут уже техніки, як цю кружечок цей моделювати, що з нього робити, це вже треба приходити до музею і бути присутнім на наших майстер-класах.
І, до речі, такі майстер-класи відбуваються в стінах музею постійно. Тож, друзі, приходьте до музею, надихайтеся. І коштує це зовсім недорого.